В Україні фахівці прогнозують подорожчання новорічного столу. Ми дослідили, за якими цінами на хмельницькому ринку можна придбати всі необхідні продукти для святкового меню, яке зазвичай складається з салатів, м'ясних та рибних продуктів, овочів та фруктів. Почнемо з овочів.
Пекінська капуста тридцять п'ять сорок гривень, в залежності яка капуста. Так само помідорка йде, сто сорок йде турецька роже, червона помідора, сто сімдесят йде рожева Умань.
Огірки можна придбати за сто двадцять гривень, солодкий перець за сто шістдесят п'ять гривень кілограм. Для любителів олів'є чи вінегрета ціна на овочі наступна.
Морква не мита двадцять гривень за кілограм, морква мита двадцять п'ять гривень за кілограм і бурячок, якщо він гарний, темний, якісний, двадцять гривень за кілограм. Якщо він дрібненький, такий не дуже важний, то він йде по п'ятнадцять гривень. Потім йдуть солодкі сорта цибулі синя і біла, сімдесят п'ять і вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Звичайна ріпчата цибуля вісімнадцять-двадцять гривень за кілограм.
Новорічний стіл важко уявити без м'ясних продуктів, вартість яких залишилась минулорічною.
Животина триста п'ятдесят гривень. Рулет, балик, шинка і колбаска триста вісімдесят за кілограм.
Щодо молочних продуктів, ціни на тверді сири коливаються від двохсот до чотирьохсот гривень за кілограм. Все залежить від сорту.
М'який сир дешевший, твердий сир, щоб більша витримка, дорожчий.
Любителі рибних продуктів можуть придбати їх за наступними цінами. Копчена скумбрія від двохсот до трьохсот гривень, солоний оселедець в середньому сто тридцять гривень. Червона риба, на відміну від минулого року, подешевіла, кажуть продавці. Ціна за цілий продукт триста тридцять гривень, стейк шістсот шістдесят, а солена дев'ятсот сорок гривень за кілограм. Для бюджетного варіанту можна придбати заморожену рибу.
Хек на сто п'ятдесят гривень, це найкращий з сортів, які входять в Україну. Скумбрійка найвеличезна, така що ну, можна буде грам шістсот-сімсот вибрати рибиночку за сто п'ятдесят дві гривни за кілограм.
Традиційно червона ікра вважається одним з головних складових новорічного столу. Продавці діляться. Цьогоріч делікатес в ціні не зріс, а навпаки трохи знизився.
Ікра в середньому йде, якщо жестяна баночка, це від трьохсот двадцяти п'яти гривень, і вагова йде трьох видів: гарбуша, форелька, кита, то що завжди. В середньому чотири сімсот – п'ять тисяч гривень за кілограмів. Ну, оскільки ми фірма йде з, зі всіма сертифікатами, і корочка, зі всім, ми можемо розважити любу кількість.
Який новий рік без мандаринів? Для українців фрукти теж невід'ємна частина свята. На ринку вітамінні цитруси можна придбати від шістдесяти гривень за кілограм, хурму від ста. Апельсини пропонують за сімдесят п'ять гривень, виноград від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень за кілограм.
Гранат нинче турецький йде сімдесят-сімдесят п'ять гривень, Іспанія йде двісті п'ятдесят-триста гривень.
Малина йде одна коробочка сто п'ятдесят гривень, ну і лохіна йде сто гривень коробочка. Ананаси нинче колібається ціна двісті, двісті п'ятдесят і триста від виробника.
Хмельничани зізнаються, цього року планують святкувати Новий рік скромно та не перевищувати запланований бюджет.
Зараз ми вже не готуємо, ну, принаймні моя сім'я, так як раніше. Ми готуємо страви, ну, дещо традиційно і таке щось, менше майонезу, більше краще, краще купити свіжої зелені, з якогось такого свіжого помідорчика.
Приблизно, думаю, багато ми не будемо готувати, тому що сім'я невелика у нас. За три тисячі гривень, думаю, обійдеться.
Небагато, гривень шістсот-сімсот. На Різдво потратились багато, потреби такої немає.
За інформацією Інституту аграрної економіки, святкове меню для середньостатистичної української родини із чотирьох осіб обійдеться у дві тисячі вісімсот гривень. Експерти кажуть, збільшення вартості новорічного столу спричинене війною. Але попри це українці планують відзначати дві тисячі двадцять четвертий в колі рідних та друзів. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницька центральна районна лікарня отримала карету швидкої допомоги. Волонтери благодійного фонду «Авангард» взяли на себе ініціативу забезпечити місцеву лікарню автівкою, поклавши в основу своєї діяльності принципи солідарності та самовідданості.
Пригнав чотири машини швидких допомоги. Всі ці машини працюють з перших днів, як були пригнані нами нашим фондом. Одна, одну машину ми передали в Херсон, вона працює там, друга машина в госпіталі ветеранів війни, ще одна машина в нашому кардіоцентрі. І це четверта машина, яка працювала з нашими хлопцями, працювала більше вісьми місяців на передку.
Нині взаємодія волонтерів та лікарень дозволяє створити більш ефективну систему реагування на екстрені ситуації та полегшує тиск на медичний персонал, ба більше, коли у лікарні перебувають поранені військові.
Приймаю участь в лікуванні військовопоранених. Кожного тижня поступають люди досить важкі, з переломами, з травмами, які потребують додаткового обстеження, які потребують додаткових консультацій.
Автомобіль оснащений усім необхідним для перевезення пацієнтів. Нині на балансі лікарні це єдина швидка допомога, яка значно полегшить роботу персоналу.
Ми не будемо залежати, буде всі хворі, які будуть потребувати в додаткових консультаціях і в додатковому обстеженні, будемо мати можливість транспортувати самі.
Подібні дії авангардівців створюють яскравий приклад того, як громада може взаємодіяти, щоб подолати виклики та підтримати тих, хто потребує цього найбільше. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому нагородили найкращих у галузі спорту, які наполегливо працювали протягом дві тисячі двадцять третього року, аби показати високі результати.
І надзвичайно важливо кожному на своєму фронті, на своїй відповідальній ділянці, зокрема і спортсменам, виборювати перемоги. Я щиро дякую кожному спортсмену, хто підняв прапор України на міжнародних змаганнях, хто прославляв нашу Україну і приносив для нашої держави перемоги.
Традиційно усіх спортсменів відзначили не тільки нагородами, а й преміями.
Ми намагаємося спрямовувати фінансовий ресурс для розвитку спорту на теренах нашої Хмельниччини, адже, дорогі наші спортсмени, ви своїми досягненнями популяризуєте і розвиваєте нашу країну на спортивній арені.
Найбільше нагородам радіють самі спортсмени, адже протягом року вони тренувались та вкладали сили в удосконалення себе та своїх навичок.
дві тисячі двадцять третій спортивний рік був дуже е, насиченим, незважаючи на війну. Е, ми мали змогу відвідувати багато змагань. Дуже приємно, що про нас не забувають.
Отримала нагороду за е, те, що стала призеркою чемпіонату Європи цього року, е, а емоції досить позитивні.
Відчуття в першу чергу дуже було за країну, тому що ну, таке це було відчуття відповідальності. І це шістдесят тисяч вболівальників, ти один на майданчику штовхаєш ядро, відчуття такі, і ніби і страшно, і задоволення таке, що ти, тобі випала така честь.
Загалом відзначили тридцять сім спортсменів та двадцять тренерів у різних номінаціях олімпійських та неолімпійських видів спорту.
Кількість наших спортсменів збільшується, кількість збірників, кількість наших призерів на чемпіонатах світу і Європи. Так, звісно, зараз дуже важко і нашим спортсменам складно з фінансуванням, тому що, на, на жаль, в країні повномасштабно йде війна. Але ми розуміємо, що спорт – це фундамент нашої нації і потрібно наших дітей. Вони є нашим обличчям, нашим майбутнім і обов'язково їх треба підтримувати.
Спортсмени запевняють, що у новому році досягнуть ще більших результатів, адже налаштовані гідно представляти нашу Україну на світовій арені. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Що, на вашу думку, варто робити з ухилянтами від мобілізації? Штрафувати чи відправляти у в'язницю?
А, мабуть, штрафувати, я думаю.
З кожним конкретно треба розбиратися. Чому він ухилянт, як ухилянт, чи в нього здоров'я, чи, чи, чи там що. Так що ми не маємо думки на цю тему.
На мою думку, Ні штрафувати, ні відправляти до в'язниці. А старатися пояснити, що треба люди на фронті. Так як в мене чоловік служить, я думаю, потрібно просто пояснити, що треба їм заміна.
Треба створити відповідні і добрі умови, щоб люди хотіли захищати свою вітчизну, на мою думку.
Може штрафувати, ну, великою сумою, бо в'язниці теж нам треба податки платити, їх годувати.
Їх всіх треба ловити. Я це говорю як бувший військовий, в Збройних силах був. Всіх ловити і всіх вчити. Спочатку обов'язково вчити, а потім відправляти в Збройні сили на передову.
Насамперед треба взяти міліцію і воєнні, які сидять, щоб навчали наших цих солдатів майбутніх.
Що, на вашу думку, варто робити з ухилянтами від мобілізації? Штрафувати чи відправляти у в'язницю?
На мою думку, <laughs> це потрібно їх відправляти, щоб вони захищали свою Україну.
Роботи фотографа, що підкорили серця українців. У Хмельницькому обласному художньому музеї представили майже дві сотні світлин військовослужбовця Максима Бурди, який загинув у січні дві тисячі двадцять третього року поблизу Бахмута.
Це була дуже складна виставка в плані експонування. Напевно, вона трохи перегружена для відвідувачів, трохи тяжко, тому що багато, але ми всі фотографії, які нам запропонувала сім'я помістити до експозиції, ми взяли всі, тому що актуальність, ну, надзвичайно важлива побачити. Ось зараз ми знаходимося в такому відділі, де лиця, портрети людей, які захищають кожного дня Україну. Ми просто не могли щось відкласти, не експонувати, тому робіт багато, але вони дуже важливі.
На війну Максим пішов добровольцем, навіть попри травму хребта. У мирному житті він був весільним фотографом. Ця діяльність – поклик серця до душі, адже він бачив так, як не міг побачити ніхто інший. Фотовиставка – мрія Максима, яку за життя реалізувати не зміг. Відтак мама та дівчина загиблого організовують її вже вдесяте.
Вірю, що Максим сьогодні з нами і бачить, як усі ми пишаємося ним. Так само вірю в те, що з неба він бачить свої найкращі кадри як фотограф. Саме тому назва цієї фотовиставки «Небесний фотограф».
На меті виставка має три цілі – показ світлин, які Максим робив на фронті, вшанування усіх героїв та продаж фоторобіт, футболок, худі та світшотів, кошти з яких перерахують до благодійного фонду «Янголи Азову». Виставка у Хмельницькому триватиме до двадцять першого січня. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».